Велика потужна волонтерська родина Лозової. Так називають свій осередок Лілія Селюк і Алла Вольф. До повномасштабного вторгнення лозівчанка Лілія Селюк займалася підприємницькою діяльністю. Та з лютого 2022 року вирішила на час воєнного стану повністю присвятити себе волонтерству. Хоча допомога людям і в першу чергу українським військовим складала чи незначну частину її життя останні 10 років.
Це почалося в 2014 році, коли почався Майдан. Сиділа дня два, мабуть, чи три, то по ночам дивилась телевізор, переживали. І тут ми з чоловіком їдемо додому з роботи, і у нас наші хлопці-дівчата фарбували міст біля парку Дружби. І я ж кричу: зупинись, я теж хочу. Він на мосту зупинився, і я вийшла. І ми оце почалося з того, почали фарбувати міст. Ми пофарбували жовто-блакитні кольори отей міст в парку Дружби. І я зустрілася тоді з неймовірними людьми, з патріотами. І ми почали ще з 2014 року допомагати нашим хлопцям, нашим військовим. А коли вже почалася повномасштабна війна, 26-го я була вже тут. Тут створився штаб супротиву. У нас тут було дуже багато людей, хлопців, дівчат, і всі почали гуртуватися, думати, як ми можемо, що ми можемо зробити, як ми можемо допомагати нашим військовим. Почала надходити допомога з-за кордону. Наші хлопці пішли воювати всі, і ми розуміли, що ми повинні їх підтримати. Спочатку ж було дуже тяжко з снабженням. Зараз уже трохи справа виправилась, трошки легше, а тоді було дуже тяжко. І страшно було, тоді почали всі виїжджати. Ну, ми залишилися, працюємо. Я до повномасштабної війни була частним підприємцем, але коли почалася війна, більшість свого товару я продавала взуття і одяг, я привезла хлопцям, віддала. І більше товар не завозила, зовсім відмовилась від своєї роботи, тому що я не справляюся. Зараз моя мета тільки допомогти нашим хлопцям. Для мене поняття зараз або на війні, або для війни.
так як кажуть. Ми повинні всі розуміти те, що потрібна підтримка нашим хлопцям. І ми намагаємось зробити все, що можемо для цього.
Через активну волонтерську діяльність Лілія стала учасницею громадської організації «Спілка учасників АТО». Разом з волонтеркою і керівницею Лозівського товариства німців Аллою Вольф продовжують справу, поки чоловіки спілки боронять Україну. І паралельно допомагають та підтримують захисників та захисниць.
Мені запропонували, ще я не пам'ятаю вже який рік, як створилася спілка АТО, хлопці запросили, сказали, що вони хочуть, щоб я теж була членом спілки, і я приєдналася до них. Тоді ми могли більше допомагати. І в цій спілці АТО, коли хлопці всі пішли на війну, ми з Аллою зараз залишилися вже вдвох. Але ми хочемо, щоб спілка працювала, щоб підтримати наших хлопців, щоб бачили, що спілка працює, що ми допомагаємо і не залишаємо наших хлопців.
У волонтерському осередку працює багато жінок. Кожна вносить свій вклад у допомогу українським військовим. Лілія Селюк розповідає, хоч і займається цією справою вже 10 років, але за час повномасштабного вторгнення на територію України довелося зустрітися з деякими труднощами.
Коли допомагали хлопцям, у нас було ж тут багато чоловіків. І сама найбільша проблема, з якою ми стикнулися наразі, це те, що у нас немає зараз транспорту. Всі чоловіки пішли на війну, і нам трошки тяжко фізично пакувати, відправляти. І для нас сама велика проблема те, що у нас немає транспорту і фізичної сили. Як для жінок нам трошки тяжко з цим справлятися. Да, нам відмовляють, але ми стукаємо, стукаємо, ми знаходимо. Якщо до нас звертаються хлопці, там ліки потрібні, чи якісь речі їм потрібні для війни. Одні відмовлять, другі відмовлять. Ну, завжди знаходимо якісь шляхи, якихось волонтерів, котрі йдуть на зустріч, котрі нам допомагають. Ми не зупиняємося, нема такого, що нам відмовили, і ми все кажемо хлопцям, ні, ми не можемо. Ми намагаємось знайти інші шляхи.
Алла Вольф разом з товариством німців також допомагає українським військовим та переселенцям ще з 2014 року. Їх волонтерство розпочалося з того, що виграли написаний ними проєкт, який був направлений на допомогу та підтримку внутрішньо переміщених осіб з Донбасу.
Допомагали, приймали переселенців у себе в приміщенні, допомагали продуктовими пакетами, допомагали юридичною підтримкою, допомагали в розселенні. З 2014 року це у нас була така велика діяльність. Ми співпрацювали із ООН, отримували допомогу, одяг, все. Ну, така була наразі велика робота з переселенцями.
Працювали ми довго з ними. Потім, коли з'явилася у нас в Лозовій Лозівська спілка ветеранів АТО, ми з ними почали співпрацювати. Це приміщення вони отримали, ми допомогли трохи мебель сюди їм дати, допомагали там в написанні проєктів, там якісь юридичні консультації, так як ми вже більш старша організація, ми з 98-го року зареєстровані, почала з ними така співпраця. Ми добре співпрацювали з керівником Сергієм Бесідою, знаємо все правління спілки. Коли почалася повномасштабна, в 24 лютого мені зателефонували і сказали, що збираються всі в міській раді, і запросили як керівника товариства теж прийняти участь. Там були військовий комісаріат, всі були трошки такі, ну, звісно, шоковані і вирішували, що робити далі. Після того засідання патріоти, ті, що там були теж об'єднані, зібрались і поїхали сюди на спілку. Хлопці сказали, що вони їдуть, не обговорюючи нічого, зразу повертаються, а спілку доручили нам, дали приміщення для волонтерської діяльності.
Алла розповідає, у перші тижні до волонтерського осередку доєдналися громадська організація «Жіночий легіон» та небайдужі мешканці громади. Переважна більшість були жінки. Всі разом почали активно допомагати військовим і за потреби переселенцям.
Хто що може робити, той те робив. Хто в'язати сітки, хто кікімори, хто добувати гуманітарку, хто що мог. Люди почали нести сюди і продукти, і одяг. Початок війни був дуже тяжким, страшним. І ті, хто пішли воювати, у них не було тоді забезпечення ще, ні харчів. Тому готували, возили на блокпости. Ну, була така дуже бурхлива діяльність, працювали від комендантської години і до комендантської години, навіть спішили додому, щоб встигнути попасти, бо починалась комендантська година. Початок був такий дуже страшний. І почалась евакуація, якщо всі пам'ятаємо, почали виїздити, і у нас багато поїхало тоді, теж людей евакуювались, переїхали в інші міста. І ставало все менше, менше людей. Потім пішли хлопці почали поступово проходити комісії, уходити на війну також. І наразі залишилося от на самій спілці нас двоє, <laughs> ми з Лілею. Наші жіночки плетуть сітки, ця команда є в нас, так, але вони зараз в приміщенні 9-5, нам дали приміщення, яке вже тепер наше волонтерське, і там плетуться в нас сітки, там ш'ються в нас подушки, все у нас це продовжується ця робота, але трохи подалі від від цього приміщення. А тут залишилися кікімори у нас, ми плетемо для хлопців. І ми зустрічаємо тут наших військових, які приїздять за допомогою, які замовляють нам допомогу, ми її добуваємо, пакуємо, відправляємо.
Керівниця товариства німців та волонтерка Алла Вольф в цьому осередку займається більше паперовою роботою та пошуком гуманітарної допомоги. А інші дівчата вже безпосередньо здійснюють поїздки з усім необхідним до українських військових.
У нас більше їздить по поїздкам Ліля. <laughs> Я більше як <laughs> такий у мене документальна керівник, таке з документами. Так, їздимо дуже далеко, їздимо під самий фронт, там і до 10 кілометрів буває дуже близенько. Їдемо це там, де не працюють нові пошти, куди неможливо відправити посилки, то тоді ми вже веземо. Хлопці в лісі, які також потребують якихось харчів, тоді готуємо, веземо їм готові харчі.
Велика дружня родина – так називає волонтерський осередок пані Алла. Та вдячна всім, хто не залишається байдужим і долучається до спільної роботи.
У нас є люди, які вдома ріжуть тканину, є такі, які печуть пиріжки, печуть вареники. Ми співпрацюємо з іншими волонтерами. От команда Лариси Шевченко нам постійно готує пиріжки, вареники для наших військових. У нас є родина Інна Сорока, яка втратила свого брата, вона нам теж постійно готує. У нас є родина Сєннік, які печуть нам, родина Заєць, родина Павленко. Наталя Дмитрівна постійно нам носить, це наш лікар-стоматолог, постійно допомагає. Є у нас такі постійні люди. У нас дві дівчини плетуть вдома, в'яжуть сітки. Вони основу сіток роблять. Дівчатка стараються, виплітають ці сітки. У нас велика команда жінок, які плетуть сітки. Зараз там Оля Ситенко, ну так як трішки старша, <laughs> що керує замовленнями нашими, у неї теж і чоловік, і син на війні. Ну, це жінки, які об'єдналися. <clears throat> Є, які жінки кажуть, у нас ніхто не воює, ми допомагаємо самі. Ми так це бачимо, допомогу.
А є жіночки, у яких воюють Оля Винник, у неї четверо на війні, вона постійно бере тканину, ріже, допомагає. Родина Шевченки теж втратили сина, але продовжують працювати. І дружина, і її сестра їздять, от або Ліля їде, або ці молоді дівчата їдуть, везуть хлопцям, їздимо в різні напрямки. Є також родина Бондаренки, які теж втратили сина, але Сергій ходить, допомагає нам теж з основою, обплітає основу тканини.
Ці жінки, як і будь-хто з їхнього осередку, особливо під час активної волонтерської роботи у воєнний час, втомлюються, інколи у них опускаються руки. Але завжди знаходять сили йти далі. І в цьому їм допомагає саме волонтерство, підтримка рідних і один одного у їхній великій дружній родині.
Тут об'єднано і смуток, і біль в нашій організації. Тут можна розповідати про кожну жінку, яка приходить і знаходить тут підтримку. Підтримку, що вона не сама. Наразі я одна вдома, у мене син пішов воювати, іншу родину я втратила. І коли ти вдома один, от ввечері, то це дуже так сумно, так боляче. І от ми з моєю колегою, з Лілею, ввечері на телефоні, вона також одна. Другі жінки теж одні, один вдома. Це страшно. Це страшно, коли ти один, коли включається сирена, коли ти чекаєш, де бахне. І добре, коли є отака команда, що ти можеш завжди зателефонувати, тебе підтримають. Тебе підтримають, з тобою порозмовляють, якщо потребує на тому проводі, на тому кінці провода підтримку, то ти підтримаєш. І коли я телефоную сину і кажу, мені тяжко, я не можу вже волонтерити, в мене руки опускаються. Бувають такі дні, коли всі відмовляють, ніхто не допомагає. Так, а він каже, мама, приїдь сюди, подивися, як нам тут тяжко. І розумієш, що ти не маєш права опускати руки. Треба йти далі, треба допомагати.
Відволікатися у мене не виходить, а допомагає мені те, коли приїжджають хлопці до нас, або ми їдемо в поїздку. Коли ми їдемо до наших хлопців, коли ми бачимо, що ми потрібні. Для мене натхненням те, коли я бачу, що те, що я роблю, приносить комусь користь, приносить допомогу. Хлопці вдячні, хлопці цього потребують, і залишити їх зараз я не можу. Оце мені дає натхнення. Дає натхнення те, що вони вірять в нас, а ми віримо в них.